Вакцини COVID-19 за перший рік до 38 трлн доларів. Вакцини COVID-19 – економічна реальність, вищі очікування та порушення нових питань. Останніми роками світ зіткнувся з безпрецедентним викликом – пандемією коженом-19. Окрім величезних людських страждань, пандемія завдала серйозного удару для світової економіки. В умовах кризи вакцина проти Коженда-19 стала справжнім порятунком, не лише захищаючи життя, але й чинив значний вплив на економічну стабільність. Останні дослідження, які оцінюють економічні вигоди від вакцинації, дивовижні – від 5 до 38 трлн долара в перший рік. Ця цифра, звичайно, заслуговує на глибокий аналіз та обговорення. Я пам'ятаю, як на початку пандемії, коли вакцини тільки починали з'являтися, багато хто скептично ставився до своєї ефективності та безпеки. Було багато розмов про побічні ефекти, про поспіх з розвитком та заявою. Але, як показала практика, вакцини виявилися набагато ефективнішими, ніж очікувалося, і відіграли ключову роль у стабілізації ситуації. Оцінки економічних переваг вакцинації, представленої в дослідженні, справді вражають. 38 трлн доларів – це сума, яка перевищує валовий внутрішній продукт багатьох країн. Щоб зрозуміти масштаб цих фігур, уявіть, що вакцинація насправді платила за себе 10 разів. Ця прибутковість інвестицій від 60 до 475 доларів за кожен вкладений долар є безпрецедентним результатом, який демонструє велику цінність науки та інновацій. Що робить ці цифри настільки значущими? По-перше, вони враховують не лише запобігання смертю, але й зменшення захворюваності, госпіталізації, як наслідок, зменшення навантаження на систему охорони здоров'я. По-друге, оцінка включає економічні втрати, пов'язані з тимчасовою інвалідністю, зниженням продуктивності праці та іншими наслідками захворювання. І нарешті, враховується вартість заощаджених років життя, що є складним, але важливим аспектом оцінки економічної цінності вакцинації. Важливо зазначити, що різні підходи до оцінки призводять до різних чисел. Оцінка 5 трлн доларів базується на тому, скільки суспільства живе в середньому, і 38 трлн долара про те, скільки людей цінують своє життя. Це підкреслює суб'єктивність оцінки та необхідність врахувати різні фактори при інтерпретації результатів.
Деякі критики вказують на невідповідність між оцінкою кількості врятованих життів та кількістю зайвих смертей. Однак, як справедливо зазначає Олівер Уотсон, необхідно враховувати контрфактичну ситуацію, тобто що буде, якби не було вакцин. Без вакцинації рівень смертності був би значно вищим, а наслідки для світової економіки були б катастрофічними. Політичний контекст не можна ігнорувати. Рішення США про припинення фінансування для розвитку вакцин для МРНК викликає серйозні занепокоєння. Це може призвести до зменшення інвестицій у наукові дослідження та розвиток нових вакцин, що, в свою чергу, може послабити нашу здатність боротися з майбутніми пандеміями. Я вважаю, що представлені дані повинні стати стимулом для подальших інвестицій у наукові дослідження та розробку нових вакцин. Пандемія COVID-19 показала, наскільки вразливим світ може бути перед новими інфекційними захворюваннями. Ми повинні бути готові до майбутніх викликів і мати під рукою ефективні інструменти для захисту здоров'я людини та стабільності світової економіки. Однак, крім економічних аспектів, необхідно пам'ятати про моральну відповідальність. Вакцинація – це не лише питання економіки, а й питання захисту здоров'я та добробуту кожної людини. Ми повинні прагнути забезпечити доступність вакцин для всіх, незалежно від їх економічної ситуації чи місця проживання. На закінчення я хочу зазначити, що вакцини проти COVID-19 є одним із найуспішніших прикладів співпраці між наукою, бізнесом та державами. Вони не лише врятували мільйони життів, але й мали значний вплив на економічну стабільність. Представлені оцінки економічних вигод – це не просто кількість, а підтвердження великої цінності науки та інновацій. Ми повинні навчитися цьому досвіду та продовжувати інвестувати в наукові дослідження та розробку нових вакцин, щоб бути готовими до майбутніх проблем. І все таки ви повинні подумати над наступними питаннями. Як забезпечити справедливий розподіл вакцин у всьому світі? Нерівномірний доступ до вакцин – це серйозна проблема, яка посилює нерівність і загрожує загрозі глобальній безпеці. Як оцінити довгострокові економічні наслідки вакцинації? Представлені оцінки базуються на даних перший рік. Необхідно враховувати тривалі наслідки для здоров'я, продуктивності праці та економічного зростання. Як стимулювати інновації у розробці вакцин? Необхідно створити сприятливі умови для наукових досліджень та розробки, щоб прискорити появу нових та ефективніших вакцин. Як боротися з дезінформацією щодо вакцин? Дезінформація може підірвати впевненість у вакцинах та зменшити вакцинацію. Необхідно активно боротися з дезінформацією та надати достовірну інформацію про вакцини. Яка роль держави у забезпеченні доступу до вакцин?
Держава повинна відігравати ключову роль у забезпеченні доступу до вакцин для всіх громадян, незалежно від їх економічної ситуації. Пандемія COVID-19 стала серйозним випробуванням для людства. Але вона також показала, наскільки сильною та ефективною може бути наука, інновації та співпраця. Ми повинні навчитися з цього досвіду та продовжувати працювати над створенням здорового, безпечного та стабільного світу. І в цьому, звичайно, вакцини відіграють ключову роль не лише як засіб захисту від захворювань, а як інструмент економічного зростання та соціального прогресу.